Прогноз погоди в Україні на три дні з 6 по 8 березня мене звати Українчик і це канал Всілякі новини. Маю для вас не дуже втішну новину. В нашу країну прямує дуже сильне похолодання і інтенсивні опади з мокрого снігу. В лютому здавалось, що весна прийшла на місяць раніше, а тепер, в березні, все вказує на те, що зима вирішила відігратись. Майже в половині областей денна температура повітря знизиться до 2 градусів з позначкою плюс, а на додачу до такого стрімкого похолодання випаде мокрий сніг в парі з крижаним дощем. Відомо, що така мерзенна погода триматиметься щонайменше три дні, а от як буде далі, поки невідомо. Персонально я дуже сподіваюся, що тепло повернеться і сонечко знову продовжить світити і зігрівати наші землі. За попередніми даними 6, 7 і 8 числа, магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали, це зовсім невідчутний рівень. Але пам'ятайте, магнітна активність, як і погода, може різко змінитись. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 6 по 8 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар. Підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди, середа. 6 березня північ. В Чернігівській, Сумській і Житомирській областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в темні від мінус 1 до плюс 1 градусу. На Київщині і в Києві в денний час плюс 1 плюс в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарне з проясненнями небо, місцями невеликий дощ та мокрий сніг в усіх областях північного регіону України, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові, а також на Одещині. денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, нічна від 5 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 10 плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів вище за нуль. В Запорізькій області і на Миколаївщині в світлі години доби. Від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Херсонській області в день плюс 8 плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Відчутні дощі завітають в гості до мешканців Кримського півострову, в усіх інших частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-східний. 5 10 метрів за секунду. Захід в Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів вище нуля, в нічний плюс 3. Плюс 1. На Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області, а також на Хмельниччині, Івано-Франківщині. І в Чернівецькій області. В світлі години доби термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх областях Західного регіону України, окрім Закарпатської, очікуються невеликі дощі з мокрим снігом. На Закарпатті без снігу лише невеликий дощ вітер північно-східний. 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині в день від 2 до 4 градусів тепла, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. В Луганській області термометри покажуть плюс 6-8 градусів в денний час від 0 до 2 градусів тепла в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 7 до 9 градусів з позначкою «плюс», в темні – «плюс 4», «плюс 2». В Маріуполі в день від 6 до 8 градусів вище нуля, вночі – «плюс 5», «плюс 3». Місцями невеликий дощ та мокрий сніг варто чекати у Харківській області, а також… На Луганщині. В Донецькій області, на щастя, без мокрого снігу лише невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні від мінус 1 до плюс 1 градусу. На півдні Кіровоградщини в день плюс 10, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Вінниччині, Черкащині і у Полтавській області в світлі години термометри покажуть плюс 2 плюс 4, а в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Дніпропетровщині в день плюс 5 плюс 7, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. Місцями невеликий дощ та мокрий сніг варто чекати на Вінниччині – в Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів вітер північно східний 5-10 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 6 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Четвер, 7 березня. У цей день дощові і снігові опади перемістяться з півночі і заходу у південний регіон, а загальна погодна ситуація по Україні буде доволі холодна. Північ в Чернігівській області, в світлі і темні години доби температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу. На Сумщині в день мінус один плюс один вночі від 2. До чотирьох градусів тепла. В Житомирській області в день від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс два плюс чотири, в нічний від 0 до двох градусів з позначкою. Мінус. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний, невідчутний. 3,8 метри за секунду. Південь на Одещині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в районі в вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Херсонській, Запорізькій і Миколаївській областях, а також на Кримському півострові, в світлій і темні години доби від 2 до 4 градусів тепла, невеликий дощ та мокрий сніг очікуються на Херсонщині і в Криму, в Одеській, Миколаївській і Запорізькій областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині в день плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів вище нуля, в нічний плюс 5 плюс 3. На Рівненщині, Хмельниччині і в Тернопільській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 3 до плюс п'яти, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в день плюс 4 плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В усіх областях Західного регіону України збережеться сонячна і малохмарна погода без опазів. Вітер східний зовсім невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід на Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 2, мінус 4. В Луганській області в день від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2 градусів. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні від мінус 1 до плюс 1 градусу. В Маріуполі в день плюс 3 плюс 5, вночі плюс 3 плюс 1 градус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях. Східного регіону України вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області. А також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, на півдні Кіровоградщини в день плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до плюс 2. У Вінницькій області в денний час від 3 до 5 градусів з позначкою плюс в нічний від 0 до 2 градусів тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно східний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 7 березня буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, 8 березня. Північ. В Чернігівській і Сумській областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від мінус 2 до мінус 4 градусів. В Житомирській області в день від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Київщині, а також у Києві, в денний час термометри покажуть плюс 2 плюс 4 градуси, в нічний від мінус 3 до мінус 5. Добрячий дощ литиме на Житомирщині невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України, вітер південно-західний невідчутний 3,8 м метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс трьох до плюс п'яти, нічна від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В районі Бессарапії день плюс 6 плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс, в Херсонській області, а також в Криму, в світлі години доби від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Запоріжжі і в Миколаївській області вдень плюс 2 плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. Невелика хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північний зовсім невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денні години доби від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічні від 1 до 3 градусів морозу. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від плюс 7 до плюс 9 градусів, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області, в світлі години доби термометри покажуть від плюс 4 до плюс 6 в темні від 1 до 3 градусів морозу. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях Західного регіону України, вітер Південно-Західний. 3,8 метри за секунду. Схід на Харківщині в денний час температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічний від мінус 2 до мінус 4 градусів. В Луганській області в день від 1 до 3 градусів тепла, вночі мінус 2, мінус 4. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 2 до 4 градусів з позначкою плюс в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Маріуполі в день плюс 2 плюс 4, вночі від 0 до плюс 2 градусів. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях Східного регіону України. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Центр на Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в нічні від 2 до 4 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини в день плюс 4, плюс 2, вночі від 0 до 2 градусів, з позначкою мінус. У Вінницькій області в денний час від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від 3 до 1 градусу морозу. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Сила магнітної активності 8 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди в Україні на три дні з 6 по 8 березня. Мене звати Україншик, і це канал Всілякі новини. Маю для вас не дуже втішну новину.